Коли любиш, то заради коханого готова гори звернути, тому прохання пожити з його мамою, поки він буде на заробітках, то хіба важко? Тож лише мені за радість, хіба може бути погано з мамою такого ангела во плоті? Я зібрала речі і раденька поїхала в невістки. Мама мені радила кликати свекруху мамою і в усьому слухатися, і тоді мені легко буде жити. Тому я з порогу й сказала: «Доброго дня, мамо!» «Яка я тобі мати?» Свекруха аж побіліла, а губи посиніли. «У мене син єдиний, моя гордість і радість, а ти мені ніхто. Та якби Олежик мене перед фактом не поставив, то ноги б твоєї тут не було». Я вся зменшилася, не такої гостинності чекала. Вирішила, що буду слухатися її, але ж де я знала, що я буду виконувати таку важку роботу. В хаті була й вода, і ванна, але я мала прати вручну і носити відра з колодязя, щоб вода прибувала. Нема чого мені світло гонити, ти молода і маєш вчитися економії. Так само не треба було світити світла ввечері, а стемніло і лягати спати, щоб зранку самого встати і починати подвійну роботу. Газом не треба було палити, бо купа дров і треба палити в печі, носити дрова та швиденько рухатися, щоб встигнути все приготувати, поки горить в печі, і сніданок, і обід, бо вечерю вона дозволяла розігрівати на газі, а от обід томився за заслінкою, щоб був ще гарячим. На городі я мала два рази сапати, вперше, коли тільки картопля випиналася з землі, а другий раз, коли треба було підгрібати, а картопля до того часу заростала вдруге. Біля сіна я так само мала робити подвоєно – висушити, а потім скласти в копиці і чекати, коли дощі його вимочать до чорного, далі знову розпускати і сушити, бо замокло. Розумієте, я не була якась затуркана дівчина. У мене за плечима був інститут, і я планувала працювати в школі вчителькою, а ця робота заради роботи виснажувала мене морально і фізично. Чоловіка довго не було. Нарешті він приїхав, і свекруха бігала навколо нього і щебетала, яка я недоладна, але вона працює над моїм виправленням. «Оксано, чого ти у мене така немудра?» – ласкаво говорив Олег, а мені очі округлювалися. «Мама тебе навчить життю». «Ми завжди будемо жити з мамою?» – спитала я його. «Так, ти будеш з нею, а я буду їздити на роботу». Така перспектива мені ніяк не підходила, і я зрозуміла, що не все можеш витримати заради коханої людини. Носила мене свекруха довго в зубах, казала, що я її сина збавила, але він лишився з нею, а не пішов за мною, то чого вона до мене претензії висловлює? Хай живе з такою мамою, а я так жити не буду. Якщо я вчу дітей, що вони мають поважати один одного, а сама дозволяю собою таку поведінку, то який я приклад для наслідування?
Мої батьки все зрозуміли, що не завжди людина живе в тому столітті, в якому народилася. Інколи вона живе такими дрімучими уявленнями, які ніяк не хоче викорінити, вірить у них свято і всі інші їй не такі. Їй нічого не поясниш, ніяк не переконаєш, вона така й буде. Не розумію, чому Олег цього не побачив, адже він їздить у світ, дім свій облаштував так, як вже тепер є, але те, що виробляє матір, чи не бачить, чи не хоче бачити. Він женився, і дружина живе в його матері. Я не знаю, чи надовго її стане. Я ж теж знайшла іншого чоловіка, який мене розуміє, і я вважаю, що це дуже важливо – чути один одного, а не лише спостерігати, чи виконали твої накази, і тільки за правильне виконання хвалити. Підпишись, підтримай українськомовний контент.